Щороку першого жовтня українці відзначають одразу три знакові свята: День захисників і захисниць України, День українського козацтва та велике християнське свято Покрови Пресвятої Богородиці. Потреба у загальнодержавному святі, присвяченому воїнам, стала особливо гострою після окупації Росією Криму та початку військових дій на Донбасі. Мужність, відвага та сотні життів, відданих за батьківщину, вимагали гідного вшанування, тому свято було встановлено на державному рівні у дві тисячі чотирнадцятому році. Цього дня по всій країні відбулась хвилина мовчання у пам'ять про загиблих, а також пройшла спільна молитва за Україну та полеглих героїв. У Кам'янському також відбувся урочистий захід на Майдані Героїв. Попри дощову погоду, площа була заповнена людьми. Присутні поклали квіти та вшанували пам'ять полеглих хвилиною мовчання.
Сьогодні відзначаємо перше жовтня, це День захисника, захисниць нашої країни. Ми вшановуємо цю пам'ять разом з начальником військової адміністрації Олегом Габічем, разом з заступником міського голови Андрія Леонідовича Колесніченка Світлани Сергіївни, разом з батьками військовими вшанували пам'ять наших захисників. Я щиро дякую за їхню відвагу, за їхню жертовність. І ми вклоняємо голови і завжди будемо шанувати і дякувати за їхній подвиг.
Український народ століттями боровся за свою волю, мову, культуру та гідність. Сьогодні цю справу гідно продовжують наші сучасні герої, які боронять Україну від ворога. Молодь переконана, наше завдання – всебічно підтримувати захисників і захисниць, невпинно працюючи заради спільної та мирної України, та не забувати про їхній неоціненний героїзм.
Добре те, що молодь, як ви бачите, збирається. Це є показник того, що наразі ті, хто на війні, не просто так там знаходяться. Сьогодні ми вшанували пам'ять тих, хто вже не повернеться, на жаль. Це дуже гірко розуміти. І подякували тим, хто наразі знаходиться в окопах, хто наразі захищає нас та нашу країну. Дякуємо за те, що ми наразі можемо стояти над тихим мирним небом.
До заходу долучились не лише мешканці Кам'янської територіальної громади, а й представники з інших громад, які через війну знайшли прихисток у нашому місті.
Треба було прийти, вшанувати, віддати дань цим людям, побачити, що спільнота, вся українська спільнота поважає, вшановує, надає, віддає честь людям, які боронять нашу державу на всіх фронтах.
Кожен воїн, що віддав своє життя за незалежність, це міцний камінь у фундаменті вічної української державності. Ми пам'ятаємо кожного. Вічна пам'ять і вічна слава усім полеглим героям.